Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Нарешті розпочався сезон, і це означає, що бачитись тепер ми будемо частіше. Тож влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо! Сьогодні я розкажу і покажу вам про субстрат для розсади від Кіссон, з яким дуже легко працювати і який реально допомагає отримати міцні здорові рослини від самого старту. Це ґрунтосуміш розсада, яка повністю готова до використання. Вона підходить як для домашнього посіву, так і для теплиць. До речі, субстрат є у двох фасовках – десять і двадцять літрів, тож можна обрати варіант під свої потреби – для підвіконня або для більшого об'єму посадок. Основу цього субстрату складає суміш торфів, а також тут є кокосове волокно з додаванням органічних домішок, мінеральних добрив, перліту, вапнякових матеріалів та піску. Саме завдяки такому складу субстрат залишається пухким, легким і має гарну вологопроникність. Використовуючи субстрат розсада, ваше насіння швидше та рівномірніше проросте, коренева система добре буде розвиватись, а молоді рослини будуть рости сильними з міцним стеблом. Та при пересадці у відкритий ґрунт або теплицю краще переноситимуть стрес. І ще один великий плюс. Ґрунтосуміш розсада повністю очищена від шкідників, бур'янів та хвороб. Тобто нічого зайвого ви не заносите до касет або горщиків. Тож, якщо хочете отримати здорову, гарно розвинену розсаду, починати треба з правильного субстрату від Кіссон.